Доброго вечора. Мене звуть Юля, і це мій щоденник схуднення на Ютубі. Це щоденник за четвертий тиждень онлайн схуднення, але по факту я вже худну з ваги 112 плюс кілограмів з 20 березня 2025 року. Зараз на моїх вагах 98,7 кілограмів. Це дуже непоганий результат за цей час, я вважаю. Я худну без поспіху, тримаючись балансу поступання та витрачання калорій, десь якогось, десь дефіциту, десь профіциту. Ви можете подивитися детально, як я по дням худну в шортсах. І зараз я вирішила робити там по 3-4 дні разом формат такого теж звіту, щоб робити це, по-перше, вже в широкоформатному форматі, і по-друге, щоб це було більш таке довге відео, де я б могла щось розказувати в більш повільному темпі, бо як я коли починала вести YouTube, я боялася, що мене перелиснуть, швидко, все швидко, і навіть прискорювала свою мову, боялася екати-бекати, це таке. Тож за 3 дні четвертого тижня в мене такі, так скажемо, результати. Понеділок був по балансу, тобто я плюс-мінус з'їла те, що і витратила, тобто там буквально по нулям. Результати. Другий день у мене було повернення апатії, завдяки якої я певною мірою і набираю вагу впродовж свого життя. Тобто це падіння мотивації, лінь, сонливість, небажання нічого робити, ось таке ось, як то кажуть, якась приблизна симптоматика депресії. Можливо, це тому, що у мене є розлади з боку щитовидної залози, можливо, що це щось інше, але я з цим борюся і, в принципі, третій день в мене з непоганим дефіцитом, і вийшло так, що сьогодні навіть була дуже суттєва відвага, яка, в принципі, Складається з результатів декількох тижнів, бо на минулому тижні у мене був нуль, вага стояла. Я зараз важу менше 100 кілограмів, що мене дуже тішить. Останній раз я худла менше 100, в принципі, аж десь 13 років тому. Якщо буде цікаво, я зніму про це ролик. В принципі, у мене там є дуже гарні научні результати, але той результат я не втримала, тому худну <laughs> зараз, як то кажуть, в прямому ефірі. В принципі, мені буде дуже приємно, якщо ви будете мене дивитися, спостерігати, писати коментарі, ділитися своїми результатами, бо дуже, дуже, дуже я вважаю класним, коли є ком'юніті, з яким ти ділишся результатами, худнеш разом, сперечаєшся, ділишся якимось ідеями, хвалишся, підбадьорюєш один одного. І я дуже сподіваюся, що на цьому каналі я це ком'юніті створю. Тож ще зараз добавлю свої покупки за ці 3 тижні. Якщо буде якісь питання, пишіть в коментарях, буду рада поспілкуватися, чи відповісти на них, чи якось вам допомогти, якщо що. Тож, до нових відео, до побачення.